Чому один провайдер блокує сайт, а інший ні? Та по-любому комусь з них заплатили. Насправді існує кілька причин, і в жодній з них хабар не фігурує. Я так сказав, бо мені заплатили. В Україні немає єдиного механізму блокування сайтів, як він є, наприклад, у Китаї. Держава дає список ресурсів, які потрібно заблокувати, але як це робити, вирішує кожен провайдер сам. Одні провайдери підходять до цього завдання більш відповідально.
І користувачу обійти блокування без сторонніх програмних засобів не вдасться.
А хтось робить, аби рахувалося, і заблокований ресурс відкривається стандартними можливостями браузера. Також роль грає швидкість реагування на постанову. Хтось виконує розпорядження за лічені години, а в когось ідуть на це дні чи навіть тижні. А провайдери блокують якісь ресурси на власний розсуд? Ну, БКМ точно ні, але в цілому такі випадки трапляються. Ну і про людський фактор і баги забувати не варто, адже може таке бути, що сайт недоступний через чиюсь помилку. А як ви ставитесь до такої цензури?